Місія Ікс. Зараз намагаємося дістати воблер, арбузик. Успішно <clears throat> проє всі воблери. Вже ходили за авроровськими воблерами. Так, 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 саме на тій корязі залишився воблер. Зелений на дереві згори, арбузик знизу. І один зарився на глибину, а два на глибину зарились. Чотири воблера десь за два тижні. Друзі, це просто треш. Ось такі справи. Щука стоїть в траві. Сьогодні в мене була атака, вже новий дешевенький воблер. Не знаю, скільки він мене витримає. Надіюсь, що трохи більше, ніж ці. Ось такі справи. Сергій теж два воблери вже просре. Ви. Коротше, не знаю, чи він там буде на тій корягі, бо його взагалі не видно, ніби з краю десь зачепився. То... Ой, йопа!
О, диви! Ой.
Ну, і що, нам не допомогло, ти не зайдеш, чи підеш по корягі, розбуєшся. А як ти підеш?
Та щас подивимось.
Ти бачиш, воно не підняло його. Коротше, я розповідаю, як ми вже воблеров на сімсот гривень просрали. Я щось там по мині не бачу. А як ти збираєшся? Тобто план не вдався, ти думав, що воно підніметься? А воно ніхрена не піднялось. Я в шоці взагалі, друзі. Sergey Kolesy, ти що, здурів? Це були, коротше, такі. Тарзанка тут була. Та ми нічого не достанемо, дивись. Це тільки залазить.
Ну я знаю, я ж залазиш хоч. А тепер можна залізти і подивитися, де воно.
А воно, напевно, не побачиш, воно ще нижче воду опустилось. Хіба що, може, якось з палкою. У ці штирі це так небезпечно.
А тепер вже.
Акуратно, бо ці штирі повтикали, щоб залазити, стрибати з тарзанки. Воно опустилось ще нижче і не так видно, як той. Тільки залазить, більше ніяк. Ну ти ж розумієш, що ти небезпечно знову по тому бревні, бо стирі, штирі. Якби не штирі, ти міг би ще пройтися. Там в воді штирі не видно, підсковзнешся, не дай Бог ще наткнешся на того штиря.
Всім привіт!
Всім привіт, бажаю.
Sergey Kolesy, що ти умив у тих лищів? Отой в красній футболці стоїть, понтується дорогими снастями. А Sergey Kolesy за тисячу гривень, за дев'ятсот гривень спінінгом і твістерочком за сорок гривень умив тих лищів.
Да. Молодець.
Блін, ну ти, я дивлюсь, кушатника. Ладно, продовжуємо далі.
Продовжуємо.
Друзі, жара, білий день. І подивіться, що твориться.
Такі окунці. Е,
Продовжуємо, а то зараз змістяться на моє місце, я пішла.
да, вистачить.
Ну, він на ветки, напевно, там на роздвоєнні, зрозумів? Ти можеш підійти ближче, стати, де там ще води нема, і просто тупо пошуршать отой палкою, поняв, по від, від, від вітвінням тим.
Да я понял, но я не это, не пойму, может, это. О, хера тут.
Там муляки дофіга.
Я нічого не бачу, хай сонечко.
Ну що, друзі, воблер є. Ну тільки один. Ну хоч один і, і то радує. Ну, прийшлось пожертвувати грузиком грушка на п'ятнадцять грамів. Просто-напросто. Я хотіла покидати по гілці. Коротше, деревина в нас упала. Упала, але це ще ускладнило ситуацію, бо як ми думали, що якісь гілки піднімуться до гори, но вони <laughs> взяли тупо і ще сильніше нирнули. Так, потонули, і його взагалі не видно було. Я думаю, чого ж льоски не видно, льоски там почти що не було, гляньте, там трошечки, там така льоска була, що, не знаю, написано було на шість чи на сім, на шість кілограмів, ну вона така тоненька, там і близько вона, хоч би два кілограми видержала, то. Ну і коротше, як дістали, ніхто не поліз, не відковиряв. Тут канашку труби зливають, всю гидоту зливають, коротше. Я, коротше, просто зацепилася, прицепила на застібку грузик, грушку на, на п'ятнадцять грамів, застібка там, і шкода лише, там теж був той поводочок. Коротше, я кидала ту грушку на повідку, думала, може втраплю, якось зацеплю, викручу, вже я поставила шнур трохи міцніший і може якось вигризу. Але вигризти я його не вигризла, зацепилася десь ще далі, чи може не далі, я не знаю, де я зацепилась, чи за нього, чи не за нього. Коротше, і вже б ми пішли, а то почали, намагалися просто, що ми намагалися? Витягти ту грушку, так? Бо там і повідочок, і зась, повідочок, і грушка, так?
І він заліз, просто отам ступав і так смикав, смикав за шнурок по тій гільці. Е, і все, просто стоїть, намагається витягти ту грушку, і воблер просто тупо всплив і приплив сюди до нас, до берега. Я не знаю, чи може я зацепилась саме за воблер, чи то може просто під вагою бульбами його винесло. Бо може він і не за корягу, я так думаю, зацепився, може за траву, бо там льоска слаба, то може він, він міг обірватися і в траві, не тільки. Ну, коряжника тут, деревина ця впала, довелось трохи <laughs> підпиляти. То... А, і ще прикол, розкажи, який був прикол, що було на грушу цю.
А, кидали, кидали грушу, грузик з поводком, і клюнула щука на, на грузик, на, на грушу клюнула щука на грузик, на чистий грузик. <laughs> І клюнула покльовка, і поводила, і відпустила.
Це був якийсь треш. Просто до берега підводжу, два тички, тиндин і все. І просто грузик потягло в сторону. Це, це було жесть, жесть.
Так, так, так.
Ну тут на воблера вже ловити не можна. Ну, а ще один воблер, ну там не знаю, хіба що теж груші кидати, і тільки так хіба що, більш ніяк. Може десь втрапиш, зацепишся і може так. А може я й зацепила його, чуєш, може ми смикали, смикали і відірвали, хто його знає.
Може, може.
Так а чого тоді груша не відійшла?
Ну да.
Груша мала б відійти. Ну ні. Ну, краще, краще дістати воблер, чим груша, скільки вона там та коштує.
Гривень сім, вісім, да.
Гривень вісім. Ну, і поводок десь дванадцять гривень десь. Ну, двадцять гривень це не двісті гривень за воблер, так що то...
двісті гривень воблер. Жалко.
Ну, не такий дорогий, він це не з дорогих, але все одно шкода, не алішній за тридцятку. То гарний уловістий воблер, я на нього чотири щуки зловила вже.
Робочий. Арбузик.
Чотири щуки.
Арбузик.
Так що, <laughs> добре.
Кавунчик. Арбузик. Так що ось тут же щука клюнула на, на голий грузик. <laughs>
<laughs> Чую, він кричить.
Ну, галстук чи дракон.
Сидимо.
А це тут та от яма. А це глибоке місце. А, бада ловить їх.
Угу. Зараз спробуємо тут. Щось надії вже пропали. Другий день риба в затиші, сьогодні одна однака. І та вже під берегом з промахом. Зараз спробуємо.
А що ти там, скільки ти грамів кинув?
Два грама.
А, я думала, що ти прям біля берега.
Та то надо більше грам сейчас поставить, наверное.
Люди купаються, ми чекаємо, доки вони почнуть відвалювати, відчалювати додому. І щоб піти з цієї сторони на пляжики половити, бо вчора, як ми вже сказали, там одну рибу не поділили. Було тільки дві покльовки, але в самий якраз покльовистий час треба йти. Але мені здається, що з цієї сторони такого результату не буде. Якщо там звал іде бровочка, то там краще. Що він оре? Рятівники сидять, пузо задрали і на сонці загорають.
Ага. Получается, тут тоже яма.
Ви що, з ума зійшли?
Вот это решили.
Довелося допомагати.
Ты что, вот это лопуха.
Клас. Мама родная.
Ебать.
Ну що, ти задоволений?
Конечно.
Я в шоці.
Обалдеть.
Я дивлюсь, що ти, ти щось...
На три грамма.
Оце ти правильно витягував, класно витягував, молодець.
Вот это огонь, да?
Угу. Красунчик взагалі.
Класс.
Обалденно. Ладно, давай ловить далі.
Давай.